Записую історію на GoPro, свою новопридбану, і дам одразу зворотній зв'язок, кому буде цікаво. Історії знімати на GoPro незручно, тому що треба робити додатковий крок, тобто скинути з GoPro на телефон і потім вже викладати. Що зручно? Зручно знімати відео в повнокадровому режимі. Тобто у нас є YouTube, там широкі відео, широкоформатні, широкоекранні. Є Instagram та TikTok, там вертикальні відео. Ось. Якщо працюєш на телефоні, то можна зняти або таке відео, або таке. А тут є повнокадровий режим. З нього потім після, під час обробки з одного відео можна створити два типи. І для TikTok, Instagram, і для YouTube. Це зручно. Що стосується якості відео, я думаю, воно одразу покращиться. Але тут не останнє місце займає освітлення, з яким мені треба буде розібратися.